Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Якщо християнські різні церкви в Україні мають сповнити завдання дати українському народові єдність, мусять позбутися того духу розколу і ненависті, який спричинює, що українець українцеві ворог, коли він тільки іншої думки. Наступна настанова повчання митрополита Андрея про єдність країни. Ми з вами говорили, що митрополит Андрей виводить кілька елементів національної єдності країни. І один з них – це є єдність церкви. І ми з вами кілька днів говоримо на нашій молитві, на цим, на цих наших роздумах, розважання про те, в чому ж таки полягає оця єдність церкви. І от ми знову бачимо мудру пораду, мудру настанову митрополита Андрея. Він розкриває не просто, радше він каже, я радше так скажу, він не просто дає нам рекомендацію і настанову, як об'єднатись, але він розкриває корінь нашого роз'єднання. Митрополит Андрей багато говорить про розподіл, розділ не тільки в Україні, але і взагалі в світі. І йому дуже боляче за розділ церкви, де він говорить, і якраз в цьому трактаті він говорить про те, що церква, яка стає націоналістичною, тобто церква, яка не виконує свій обов'язок місійності, служіння Богові, несення любові, добра і Слова Божого людові, тобто виховуючи чесноти в людях, а навпаки перетворюється на церкву як е, інструмент державного правління, тобто так звана націоналістична, що церква е, державний елемент, держав, державу, е, державоуправління отаке. Тобто, що церква себе позиціонує як інструмент, який держава використовує для управління народом. Заскладно, можливо, перепрошую. І він говорить, що саме коли церква це робить, вона втрачає свою ідентичність. І тоді такі церкви, вони починають руйнуватися в собі. І от корінь руйнування церкви полягає в тому, що церква не несе основної своєї місії – Слова Божого, виховання чеснот, заповідей, виховання любові. І от про що говорить митрополит Андрей, тобто в чому корінь нашої роз'єднаності в Україні? Це те, що українець українцеві стає ворог через те, що він іншої думки. Тобто розрізнення церкви, оскільки я вже казав неодноразово, що наша Україна – це є багатоконфесійна країна, де християнство має, нарахує різні конфесії. І от єдність церкви Христової є, е, полягає в тому, що ми маємо, е, те, про що я говорив нещодавно, оцю основну місію – Слово Боже для людей, чесноти, любов і повага до іншого. А ми є розрізнені в Україні, тобто ми є розділені, і розділені через те, що в свій час піддалися оцій, як каже митрополит Андрей, схизмі відступництва від Бога. І це відступництво полягало в тому, що якщо ти іншої думки, як ніж я, значить ти мені ворог. І, на жаль, церкви в Україні ворогують через те, що деякі церкви себе позиціонують як націоналістичними, що вони єдині правильні в цій країні. Ворожнеча між конфесіями є через те, що не приймається думки іншої. Проблема України в цілому, не тільки в церкві, але й в цілому те, що ми, українці, не хочемо чути думки іншої особи. Ми не приймаємо цієї думки. І, відповідно, якщо я не приймаю думки іншої особи, я цю особу сприймаю як свого ворога, як загрозу самому собі.
От подивіться на наші вибори, передвиборчі кампанії. Це кампанії, які не побудовані на об'єднання. Це кампанії, які побудовані на розподілі. Жодна кампанія, ну, принаймні, за останні двадцять років, я скажу так. Та навіть і перша кампанія, президентська кампанія, коли тоді ще балотувався Чорновіл і Кравчук. Кампанія, передвиборча кампанія Кравчука побудована була е, на розподілі. І всі наступні кампанії, президентські, парламентські, побудовані були на розподілі. В чому цей розподіл полягав? Вони думають інакше, значить вони наші вороги. Він мене не підтримує, значить мій, він мій ворог. Так працюють політики. І що найгірше, так працюють тепер в бага... деякі церкви в Україні. Навіть так звана церква, Українська православна церква, яка є насправді Російською православною церквою в Україні, де священники говорять, той, хто не ходить до нашого храму, тобто той, хто не є православний, він є наш ворог, бо він не православний. Я знаю, є деякі священники католицькі, греко-католицькі, які так само кажуть, він не ходить до нашого храму, він наш ворог. То проблема України, проблема церков в Україні. Чому немає в нас об'єднаності? Тому що ми, українці, не поважаємо думки іншого українця. Не іншої держави, а іншого українця. Ти розмовляєш не українською мовою, ти мені ворог. Ти ходиш не до мого храму, не до моєї церкви, ти ворог. Ти живеш на заході України, ти ворог. Ти любиш, е, ну, вони, розумієте, тобто ворог, ворог, ворог. Ти не такий, як я, ти мій ворог. Тому ми не можемо перемогти зараз в цій, цій війні. Тому що ми, українці, один одного сприймаємо як ворогів. Дивіться, скільки в інтернеті є ворожнечі. Ти не такий, як я, ти ворог. І, на жаль, наші справжні вороги, зовнішні, цим користуються. Митрополит Андрей бачить, бачив в цьому найбільшу проблему для України і церкви в Україні.
Він тоді нас закликав, українці, хочете мати хату, хочете мати свій дім, поважайте іншого українця, навіть якщо він думає інакше, ніж ви. Поважайте його. Ми не можемо перемогти в цій, цій війні зараз, тому що ми не поважаємо думки іншого українця, не поважаємо стилю його життя, не поважаємо його цінностей. Це є причина занепаду нашої країни. Це причина того, що зараз гине цвіт української нації. Тож виконаємо пораду митрополита Андрея, настанову. Усуньмо із свого суспільства, своєї свідомості те, що українець, який не думає так, як я, не розмовляє так, як я, не живе так, як я, не ходить до тої церкви, яку я ходжу, є мій ворог. Якщо інший українець відрізняється від мене своїми поглядами, своєю вірою, то я маю в нього навчитися. І тоді я збагатію. Пам'ятаєте слова Тараса Григоровича Шевченка? Вчітесь, браття, навчайтесь, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. Щоби бути сильними і багатими українцями, треба нам, українцям, вчитися в один в одного, переймати досвід один одного, бачити щось позитивного, цінувати думку іншого і гідність іншого. І тоді буде єдність. Тоді буде єдина церква в Україні, яка буде дбати про добро свого народу. Тоді буде єдина влада, яка не буде розділяти. Тоді буде єдина Україна, єдина мова. Все це буде тоді, коли ми, українці, будемо бачити в іншому українці не ворога, а свого брата. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз зі зброєю рука... усіх тих, які зараз перебувають в полоні. Поверни їх живими і неушкодженими додому. Захисти, Господи, просимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй, щоб цей день був сьогодні днем перемоги. Дякую всім за спільну молитву. дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!